Я член Ради, заступник голови Ради громадських організацій міста Умані і району. І ясно, що я захищаю тільки інтереси тільки простих людей, працівників, пенсіонерів і прочее. Один. Якщо б ті в комісії, коли були раніше, года 3-4, там у нас сиділо в комісії таких фахівців 3-4 економіста, добре, то ми могли там хоч оперувати цими бумагами. В настоящий момент, діючий цей момент, я один єдиний економіст, який именно від громади вибраний і именно послали мене в нашу тарифну комісію. І що я хотів? Я хотів вам сказати одне. Перевізники мене знають дуже добре. Я їх ще з 13-го року, те саме, як вони подавали на тарифи на всі. Ми їм робили в 14-му році, потім в 15-му році піднімали тариф. І в 16-му вони подали. Ну, буквально кожен рік подавали. Коли ми подивились, ну я лично взяв ці всі розрахунки їх, які є, да? До речі, хочу вам сказати, щоб ви знали, товариші депутати. Справа все тим, що коли ще з 14 року ми дивилися їхні тарифи, там дійсно було, ну, розумні люди, економісти, я не кажу, що зараз вони не розумні, всі розумні. І ця комісія, і ісполкомовська, і нами було дуже. А ви знаєте що? Що оці останні тарифи викинули ті всі розрахунки, які ми робили ще в 2014 році, 14-15, ми мали основу всі. Вони віддали ці документи Одеському якомусь інституту, якоїсь економічної там. І оце вони зробили, як ви кажете, ну непонятно, що там 7, там 8, там 4, там 3, що це таке. А це дуже просто. Одеський інститут посчитав дуже, ну, знаєте, одесити і одесити. Їм дали дані, що вони перевозять, допустим, не 40 тисяч пасажирів в день, а тільки 8. Що у них маршрут іде, ну, допустим, один 12, другий 17 кілометрів, другий 14, третій 9 і прочее. І вони на основі цих дали бумаги, скільки там всього. Ну я не до цього хочу вести. Коли ми подивились по маршруту, щоб ви всі знали. Круїз-авто подав документи, що він кожен день відправляє на маршрут 40 автобусів. Слухайте, люди добрі, 40 автобусів. Із цих 40 автобусів 26 йдуть по одному маршруту. Я вам скажу. От ви не знаєте, а я вам розкажу. Із 40 26 йдуть по одному маршруту. Це 14, 1А, 1, 1Б, ну, правда, ще перевізник той 9. Вони всі йдуть майже по одному маршруту до райбольниці, починаючи від автобази і до больниці. Ясно, що це самий найбільший маршрут і самий, а остальні, я повторюю, із цих 40 автобусів, із 40 автобусів, значить, якщо ви просто доводю до вашого розуму, із 40 автобусів тільки 16 автобусів 14.
Остальні всі на газу, а ці 14 на дизпаливі. Я ще в 13, 14, 15 роках казав, люди добрі, піднімайте з міжміських автобусів, ті, що на газу. Вони ж вдвічі дешевше газ, топливо. Ніхто не почув. Ні в 14 році, ні в 15-му. Коли оце я говорив тоді, що їм зробити, як їм лучше, як зекономити свої ресурси знайти. Да, ми дійсно побачили, коли почали дивитися, що подивили, дайте нам розрахунки за 14-15 рік. Ну, дали вони якісь розрахунки і показали. Тобто вони не убиточні. То, якщо думають депутати, що вони бідні проти, що вони в убиток роблять, неправда.
Так за що йде мова йде?
Вони просто хочуть дійсно, що у них парк устарів. Їм треба іменно ці гроші вони просять. Не за те, що там зарплату, у них зарплати є. Я вам ще скажу далі, це за зарплату. Справа, що всім да. Ми бачимо, які маршрутки. Дуже потрепані автобуси, ну, по сравненню 3-5 років тому назад, це зовсім другий був. Та справа не ті, ми коли розібрали його, і ви правильно задаєте питання, слухайте. А докажіть нам, де ви взяли ці суми і як це ви їм розраховуєте? Запомніть, скільки ми не будемо піднімати їм тариф, от, допустим, піднімуть на 4, на 4,50, на 5, на 7 рублів. Нічого не буде. А знаєте, що не буде? По одній єдиній причині. Я вже не говорю за те, що тут зменшення, от правильно.
Та ні, то по суті, хай скаже людина, чого ж.
Просто ви не знаю, я знаю вам і на комісії, на те, ми вже розжовували там як ті. А вони не знають, громадські слухання. А вони ж не знають. От я хочу, вони правильно задають питання. Що, а звідки, де, що нам, то я просто поясню. Але я не буду тоді затягувати время, просто знаєте, що одна єдина причина. Ви зараз всі знаєте, і зі мною і Бойко це вас відповість, і так. Поки не будуть введені оці електронні квитки, ви чули ж за них? Так. Знаєте? Що зробити електронні квитки, там уже все. Хто забрав карман, хто не додав тут. Ви ж дивіться, правильно, вони їздять ці маршрутки, він сам ці гроші вкладає, читає, а скільки ви думаєте, от товариш сказав, з цьому маршруту. Ви що? У мене там табло стоїть, там, де що? 3 рубля, 3 рубля.
Хай автобус спочатку зроблять, електронні квитки. Це ж.
Я не знаю, як у нього, але я їздив скільки по городу, я бачу. Яких 3 рубля, яких це? Там повні ці, наші він за день збирає, а скільки він здає, скільки людей пройшло, ніхто не знає по сьогоднішній день. Не знає ні Бойко начальник, не знає навіть перевізники частники, вони то може знають. Але фактично вони не знають. Тобто ці гроші не доходять. От чому у нас нема грошей у них ні на автобуси, ні на що. Тому що скриті гроші, гроші скриті просто. І оці що білети, пам'ятаєте, ми казали, що в 15-му році без білети, дав зверху, ну і що, один дає, другий не дає, а пасажир взагалі не хоче їх брати. Одному нравиться, другому не нравиться. Поки не буде там контроль, поки не Ті, що раніше пункти ходили, раз в автобус, ага, білет оплати три, це не читається. Поки не буде контрольору, або поки не буде кондукторів, у них не буде такого ніколи. Нічого у них не буде. Поки не буде контролю, все. Так само і по перевізникам. Неправда, що вони пишуть в отчетах, що вони перевезли це одна туриста 5 мільйонів в рік. Це виходить, що 8-12 тисяч пасажирів в день. Ну у нас при 86 тисячному населенні хіба їздить 12 тисяч. Та якщо цих 40 автобусів взяти по їх вмістимості і тільки від остановки до остановки, повний його зробити, я не кажу там промежуточок, які 5 разів люди міняються, то там буде цих людей більше, ніж треба. І не 12 тисяч, а побольше. От де гроші, а вони не дають вчителі. Тому я що кажу? Я вибачаю.
Грамотно дядько говорить, що приємно слухати.
То я кажу до чого? Клоню. Ми комісії, звісно, я пам'ятаю тоді теж і возмущався, і кричав, і в 14-му, і в 15-му році, що люди добрі, зробіть, ну подивіться на цих пенсіонерів, які ви кажете, автобуси, от ви пенсіонери розбили вже на ні. А як вони не розуміють, коли вони по одному ходять? 21 один, 27 один, перший два, перший один. Вони не пихають, як сільотки, ви ж зможете як скот перевозити. Отако ці люди старі сидять. Ми скільки просили, зробіть, ми даємо вам наше, отдає виконком і до цього 3 мільйона кожен год на цих пенсіонерів-інвалідів. Ви ж не даром їх возите. Ви возите, вам дають по 3 мільйона. І він отако повинен в цьому одному автобусі. Викиньте цю наклейку позорну, пільговий, пільговий. Він повинен їхати в кожному автобусі. Друге діло, що там, допустим, не фінансують так, як надо. Допустим, не хватає вам тих 3 мільйонів. Допустим, а некоторі кажуть, пенсіонери нагло їздять по 3, по 4 рази, а то й цілий день катаються. Це неправда. Їх вже половина взагалі вони не їздять. Бо на костелях ходять або вдома сидять. Тому я в закінченні, я що хочу сказати. Звісно, оце правильно сказав товариш депутат, що ви нас там з потолка взяли цифри. Вони не з потолка взяли. Ну приблизно можна до цього прирівняти. Тому що вони дійсно не, достатньо не обґрунтовані. А не обґрунтовані тільки що? Люди хочуть дійсно просто ці гроші, дійсно в них парк не в дугу. А щоб парк був в дугу, треба навести там контроль і отакі всі. То я дав свої предложення і в комісію, і сюди. Якщо їх на виконкомі не дочитають, їх не справа. Я ще пропонував тоді. Можна їм зробити. Так, мало, я розумію, повишають ціни, все, перевозити нема на що, все. Зробити їм по 4 рубля до електронних квитків. От електронний квиток там ви розкажете все. Я прийшов, провів, сфотографував, забрали мої гроші, все, і там вже ніхто не карман не сховає або не додасть.
Доки я говорю, 4.50, но там я зробив несколько пунктів, 7 пунктів, що при виконанні оцих пунктів їм можна увеличити місто по 4 рубля. Но, я говорю, це опять-таки, воно, правильно сказав, свободи, говорить, ми зараз будемо товкти і так, і ендак, і може не прийти до общого знаменника. Просто, я кажу, щоб він зробив по 4, щоб по 4,50, поки не буде там контролю, не наведено, скільки грошей поступає. Так, до мене є питання.
Одне питання дає до вас. Я вже неодноразово доповідав і говорив, що пан Агеєнко – це економіст з радянською школою. І хотів би задати таке питання, як підприємець економісту. Якщо в 2000, я подивлюся, в якому році, бо не пам'ятаю, в 2015 році особисто вам і Надією Степанівною, економістом Уманського міського фінансового управління, було доведено вартість проїзду 4 гривні. Ви знаючи, що ви комісія затверджує 3,50. Ви знаєте, що ви наражаєте на безпеку нашу громаду міста, пасажирів, наражаєте на безпеку підприємства, приводите до. Чому ви не настояли, щоб нам дали 4 гривні? На сьогоднішній день не було так би болісно 4,50.
Значить, можна відповідати?
Да, можна відповідати.
Значить, якщо ви подивитесь не просто з вашого виступлення, а по протоколам, які велись 15 і 14 року, ніде ви не побачите, що я голосував і моя підпис була за 4 рубля. Ніде ви не знайдете. Я наоборот казав, остановіть, оставайте на тому же уровні 3 рубля.
Я знаю, що особисто вам і Надії Степанівною було доведено 3,96.
Три!
І ви підтвердили.
3,96.
3,96.
Ніколи я за 3,96 ніде мої підписи, навіть близько немає і нічого.
І в мене питання.
Та я...
Ви говорите те, щоб ми перейшли.
Знаєте що? У вас є три варіанти. Якщо ви не можете придбати такий автобус, бо у вас нема грошей іменно, що газовий, це раз. По-друге, ви можете
Яку модель?
влити в спілку Круіз-авто, і щоб вони вам міняли ваше. Бо я кажу, 14 маршрут і всі остальні ходять вигодний, отакий вигодний маршрут. Через кожні 5 минут ходить.
Я вам по автобусам на газу.
А ви через 2 часа, і 27-й, підождіть, 27-й маршрут, ви знаєте, скільки ходить там? Раз в 2 часа. А це через 7.
Ви не сказали по автобусах на газу, а я вам скажу, автобуси на газу виробляє країна-агресор. Більше автобусів на газу немає.
А пази, а пази.
Питання.
Значить,
Країна-агресор.
О!
Росія.
То ви підтримуєте?
я не сперечаю.
Ні, нас вже змушують підтримати країну, дати їм роботу, купити в них
Ви знаєте що? Мене
Чого з вами?
транспортний засіб.
приємно мені слухати, коли кажуть, знаєте, коли Каже, підприємці всі, вони дуже будуть.
Чи запчасті купляють?